Збройні сили України розпочали наступ на Бєлгородську область. Провал оборони на сході. Окупанти без бою захопили Новогродівку. Сирський каже, усе під контролем. Україна сформувала перелік цілей у РФ, по яким битиме ATACMS-ами. Пропагандисти панікують. Та коли чекати від Росії нових масових обстрілів? Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю мить. Збройні сили України відійшли із Новогродівки, що на Покровському напрямку.
Окупанти зуміли взяти місто з населенням у 14 тисяч практично за 3 дні. Можна говорити про своєрідний антирекорд війни.
Відтак окупаційна армія РФ уже ближче підбирається до Покровська. У Генштабі складні ситуації на Покровському та Торецькому напрямках визнають та разом із цим зазначають, що все контролюють. Півтисячі бійців Збройних сил України штурмують кордони з Бєлгородською областю. Триває бій за КПП. Росіяни пишуть про прорив Збройних сил України у районі пункту пропуску Нехотіївка. Нібито великий підрозділ українських військових за підтримки бронемашин та іншої техніки намагається прорватися через кордон. У цей час нібито триває бій. Губернатор БНР В'ячеслав Гладков закрив в'їзд до села В'язове Краснояружського району через складну оперативну обстановку. Україна не очікує швидкого завершення війни, позаяк продовжує формувати нові бригади. Про це пише видання Forbes. Разом із цим журналісти зазначають, що формування цих самих бригад напряму залежатиме від успіху мобілізації в Україні та постачання західної допомоги. Процес тривалий, тому ці бригади будуть готові вступити в бій не раніше 2025 року. Починаючи із осені 2023 року, українська армія сформувала 10 нових бригад. 4 механізовані, 5 піхотних і 1 єгерську бригаду. Гру «Кішки і мишки» влаштував військком із цивільним у Дніпрі. Судячи зі швидкості цього марафону, результат був очевидним ще до старту. А от у Харкові двірник, який прибирав вулиці, навіть і не намагався тікати. Двоє працівників ТЦК та чоловік у цивільному бусифікували його прямо із робочого місця.
Деталі цієї нерівної за силами дуелі невідомі, проте такими методами поповнювати військо точно не варіант. Україна на саміті ООН передасть США так звані потенційні цілі у Росії для ударів ATACMS. Про це пише видання «Політіко». Обговорення атак по РФ американською далекобійною зброєю є частиною стратегії посилення тиску на Москву у рамках підтримки із боку Вашингтона. І саме майбутня зустріч Байдена та Зеленського у Нью-Йорку стане вирішальною у цьому питанні. Двоє загиблих та четверо поранених унаслідок атаки окупантів безпілотниками по території Запоріжжя та Запорізького району. Також повідомляється про пошкодження приватних будинків та займання сухої трави на відкритій території. Власне, вже другу добу поспіль Україна переживає повітряну атаку. І лише завчора РФ запустила по території нашої держави понад 200 повітряних цілей. Сьогодні ж зранку росіяни продовжили терор дронами та ракетами. Далі у сюжеті розповімо про мотиви росіян та реакцію світу на ці самі атаки.
Одна з наймасовіших атак окупантів. Загарбники вчора запустили 127 ракет різних типів і 109 дронів по всій території України. У Київ крилаті ракети заходили після складних маневрів щільними групами з різних напрямків. Головними цілями російських терористів були енергооб'єкти України. Все це заради винищення України, вважає Віталій Портніков.
Російські війська продовжують намагатися знищувати українську інфраструктуру. Продовжують сподіватися, що вони здатні створити умови, за яких українці не зможуть жити на власній землі і таким чином будуть змушені очистити її для нових завойовників, для росіян.
Та є і пропагандистська мета у вчорашніх ударів країни-терористки, яка показала свою вразливість і неефективність, бо не змогла захистити власне населення на власній території, зазначає військовий аналітик Ігор Левін.
Ощутимой. А для себя внутри это для того, чтобы создать картинку.
Для своего вот народонаселения. Ну, кстати, не только Курская область, это у них же там больше недели горит нефтобаза.
Регулярно завдавати подібних масових ударів по Україні Путін не може, бо агресору бракує достатньо оборонно-промислових спроможностей. Таких висновків дійшли аналітики Інституту вивчення війни, та атака росіян засвідчила і гостру потребу України в системах протиповітряної оборони. Українські посадовці наполягають, що завадити Росії можуть західні партнери, якщо знімуть обмеження щодо дальніх ударів по Росії. Водночас публічно світ недостатньо серйозно відреагував на нову терористичну атаку Росії, вважає екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Таку думку він озвучив в ефірі Радіо НВ.
Звичайно, посли зреагували, ну, звісно, мають. Але з точки зору того, як реагує навіть Захід, реагують західні політики, наскільки швидко, що вони говорять, точніше не говорять, реакцію я вважаю дійсно ніякою.
Проте є імовірність, що непублічно партнери активно працюють над тим, щоб надати Україні можливості бити вглиб Росії. Так, за інформацією видання «Політико», українські офіційні особи готуються представити список далекосяжних цілей в Росії вищим посадовим особам національної безпеки США, які, на їхню думку, київські військові зможуть вразити, якщо Вашингтон скасує свої обмеження на американську зброю.
Наступні декілька тижнів Україна житиме в умовах відключень світла, бо ж після вчорашніх обстрілів, кажуть експерти, ситуація вкрай складна. Зараз на пошкоджених об'єктах відбувається оцінка наслідків атаки, і там, де це можливо, енергетики вже почали відновлення, аби якнайшвидше повернути українцям електрику та хоча б послабити графіки.
Ну, обмеження, на жаль, будуть діяти не тільки сьогодні. Я думаю, що це буде найближчим часом, тиждень-два, якщо не буде нових таких масованих атак.
Як то кажуть, вічно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і на те, як росіяни у паніці шелестять зі своїх позицій. Збройні сили України опублікували відео із укріплення 1434-го полку «Ахмат» Чечні. Тут ці, прости господи, вояки залишили позиції абсолютно із усіма речами.
Касочки БК. Так. Гранаточки. Гранаты есть. Зарядки. Опа, сигналочки. Сигналочки є. По рюкзаках подивіться, що там.
Руїни Азовсталі росіяни хочуть перетворити на туристичний парк. Про це розповідають телеграм-помийки окупантів. Завод перетворять на постіндустріальний парк, що начебто дозволить, увага, залучити до міста туристів. Ну, після відбудови драмтеатру на кістках це вже і не надто дивує. В Одесі блискавка влучила прямо у купол храму. Від удару громовиці зайнявся купол Іверського монастиря. Нині на місці працюють рятувальники. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!